Озеро Лохо в Шотландії приваблює багато охочих відпочити від міської метушні, але місцеві готелі мають одну проблему. Ось така темна вода тече з крана.
It, it's a, it's a private burn-fed natural spring type water.
Це вода з природного джерела, такий колір у неї через особливості місцевого ґрунту.
У Шотландії багато торфовищ, тому вода в річках та струмках коричнева. Власник готелю Девід Паркер каже, що даремно витратив десятки тисяч фунтів стерлінгів, намагаючись зробити воду придатною для пиття. Тепер усе змінилося. Одна шотландська компанія розробила новітню технологію очищення води без фільтрів та хімікатів. Вона створила невеликий пристрій, де вода очищається від бактерій, вірусів, паразитів, а також пестицидів, важких металів та інших забруднювачів.
So what we've done is we found a way of speeding up and reducing the energy of distillation.
Ми знайшли спосіб прискорити та здешевити процес очищення. Це означає, що можна досягти найякіснішого очищення води з будь-якого джерела у світі.
And what that means is that you can purify from any water source in the world to a very high.
Девід Паркер вже встановив такий пристрій у готелі. Раніше він витрачав дванадцять тисяч фунтів стерлінгів на рік на воду в пляшках, а тепер нова технологія допомагає йому одержувати триста літрів чистої води на день.
The size middle of, you know, more of an aesthetic problem, why are we having to give people bottled water in the middle of the United Kingdom, which is, you know, not a third world country?
Це більше стосується іміджу, чому нам доводиться роздавати людям воду в пляшках у Сполученому Королівстві, яке не належить до країн третього світу.
Проблеми з водою існують у всій Великій Британії.
twenty-two thousand properties in Scotland are reliant on private water supplies like wells, boreholes, uh, springs.
двадцять дві тисячі об'єктів нерухомості в Шотландії залежать від таких джерел, як колодязі та джерела. У чотирнадцяти відсотків з них виявили кишкову паличку.
fourteen percent of those have been found to have E coli.
У Великій Британії налічується сімдесят п'ять тисяч таких об'єктів нерухомості, а в глобальному масштабі проблема ще серйозніша.
In the U K, there are seventy-five thousand of these properties, but globally the problem is much bigger, with two-thirds of the world's population.
Шотландська компанія сподівається, що її технологію також використовуватимуть у зонах стихійних лих. Це знизить залежність від води в пляшках, на доставляння якої також треба витрачати ресурси. Загалом технологія допоможе позбутися величезної кількості відходів у вигляді пластикових пляшок.